І я, заплакавши, назад поїхав знову на чужину. І не в однім отім селі, а скрізь на славній Україні людей у ярма запрягли пани лукаві. Гинуть, гинуть у ярмах лицарські сини, а припогані пани жидам, братам своїм хорошим, остатні продають штани. Погано дуже. Страх погано в оцій пустині погибать. А ще поганше на Україні дивитись, плакать і мовчать. А як не знаєш того лиха, то скрізь здається любо, тихо, і на Україні добро. Меж горами старий Дніпро, неначе в молоці дитина, красується, любується на всю Україну. Понад ним зеленіють широкі села, а у селах у веселих і люди веселі. Воно б, може, так і сталось, якби не осталось сліду панського в Україні.